Доброго всім часу доби. В сьогоднішньому відео я спробую показати, як можна, наприклад, створити невеликі реферати, якщо вам таке завдання задали. Значить, реферат, як правило, складається з титульної сторінки. Давайте ми спочатку зараз зробимо титульну сторінку реферату на довільну тему. Значить, з того, що ви знаєте, що варто почати? Варто почати із налаштування параметрів сторінки, зокрема з налаштування полів, там рамки, якщо це треба. Ну, про всяк випадок будемо вважати, що рамка нам потрібна. Отож, що ми робимо? Ми обираємо вже відомий вам пункт формат. Для того, щоб налаштувати зовнішній вигляд будь-чого, заходите в формат. Ну і обираєте, очевидно, стиль сторінки. Відповідно, можна тут по, перемикатися по вкладках, але от я зараз на вкладці сторінка. А чотири все правильно, книжкова. Так, далі, ліворуч, пам'ятаєте, стандартно три сантиметри, праворуч півтора. Ну, це такі умовні стандарти, вони можуть мінятися, але я пам'ятаю такі. Вгорі внизу по два сантиметри. Так, окей, натисну. Я бачу, що оці поля, оці відступи помінялися. Ну і, наприклад, нам ще б треба б рамку зробити для повного щастя. Окей, аналогічним чином знову заходжу в формат, стиль сторінки. Звертаю вашу увагу, тут є ось обрамлення. Можна поставити рамку. Чорну не буду заморачуватися, товщиною давайте півтора. Тінь не буду, просто звичайна рамка. Окей. Рамка є, але дивіться, якщо я текст буду писати, він дуже прилипає до рамки. Як бачите. Це нам не потрібно, тому нам треба додати відступи від рамки до тексту. <clears throat> Окей, робимо. Знову таки заходимо в формат е- стиль сторінки. І от дивіться, є відступи ліворуч, там праворуч. Давайте поставимо десь по пів сантиметра. Бачите, да, вони синхронізовані, тобто відступи від рамки до тексту по пів сантиметра будуть з усіх чотирьох сторін. Окей. Да, ну і тепер тут бачите, да, відступ є. Чудово. Але, щоб бути вже точним і чесним до кінця, зараз, секунду. Тут у нас якраз не працює, <laughs> поки я редагую. Ну нічого, ви можете побачити, що, наприклад, відступ зліва в нас до рамки три сантиметри і відступ після рамки до тексту ще пів сантиметра. Тобто в цілому до тексту відступ три з половиною сантиметри. Так само тут відступ згори два, до тексту пів сантиметра, два з половиною. Тобто, якщо ви задаєте відступ від рамки до тексту, то загальні відступи до тексту від краю сторінки, вони збільшуються. Тому, дивіться, знову я зайду в формат а, стиль сторінки. Якщо я отут поставив, ви можете побачити відступи до а, тексту від межі, то давайте на пів сантиметра, отут, якщо я відступ поставив від межі до тексту, на пів сантиметра я такі відступи зменшу отут в сторінці. Отут поставлю там, де три, два і п'ять. Там, де було один і п'ять, ставлю один. Там, де було два, ставлю по один і п'ять. Ну, це, в принципі, дрібниця, але знаєте, як говорять, диявол в дрібницях, тому, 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 тому краще, краще. Тепер дивіться, у нас відступ від краю сторінки до межі два з половиною, ще нуль п'ять, в сумі три. По суті, все так, як треба. Так, окей, ми налаштували, е, ми налаштували параметри сторінки. Давайте я зразу сторінку збережу. Наприклад, збережу на робочий стіл. Створю тут якусь папку. Як тут його створити? New folder. Пишу реферат. І оцю папку я буду зберігати титул. Отут, наприклад, натисну назва титул. Є, зберіг. Ну і тепер по стандарту у нас титульний аркуш оформляється таким чином. Значить, назва нашого навчального закладу згори. Пишу комунальний заклад. Далі Прилуцький гуманітарно. Можливо, десь помилки будуть, тому вже, пробачте мені, педагогічний коледж. А, тільки у нас ще фаховий. Імені Івана Фран... Франка Чернігівської обласної ради. Обласної ради. Так, ну, в принципі, оце все я можу виділити і поставити у нас там чотирнадцятий шрифт. Так? Да, є. Далі, е, от я виділяю даний текст, роблю його у нас, е, роблю, роблю у нас посередині вирівнювання. Далі, щоб взагалі красота була, давайте так, комунальний заклад. Далі я натисну, от якщо я ввімкну надруковані символи, бачите, натисну Enter. Прилуцький гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Івана Франка Чернігівської обласної ради. Все чудово. А далі все у нас посередині. Отут, дивіться, отут я можу натиснути кучу ентерів, аби трошки зміститись. Це титульний аркуш, так тут можна. Ну, по суті, так буде найпростіше. Можна, звісно, не так зробити. Хоча цей е, варіант я дозволяю. Тобто це не варіант, що кучу ви пробілів ставите, а кучу ентерів. Інколи так можна. Якщо ви так не хочете, можна по-красивому. Як, наприклад, пишете реферат, е, реферат на тему.
Так, ну і отут пишете тема реферату якась. Тема реферату. Далі ви хочете, щоб тут був відступ, але не ентерами, але не ентерами. В принципі, це дозволяється, але щоб уже взагалі по-правильному, ви вибираєте оцей перший абзац, можете виділити весь його, можете просто десь курсор поставити і зайти в налаштування формат абзац. Тобто, по суті, нам треба додати відступ перед цим абзацом згори. Я заходжу в формат абзац. А, добавляю, ось дивіться, відступи та інтервали. А, отут, очевидно, вище абзацу. Давайте я зараз поставлю п'ять сантиметрів. Так, перевіримо, що буде. Це, по суті, оцей відступ. Вище абзац. Окей. Дивіться, чудово. Давайте поки такий відступ, далі потім підлаштуємося. Але тоді не злякайтеся, якщо ви так зробили відступ. Да? Бо от ви вімкнете, припустімо, недруковані символи, а вімкнули і дивитеся, ага, отут така відстань, а ентерів немає, що робити? Це просто означає, що в цьому абзаці, ось реферат на тему, зроблений відступ перед абзацом, вище абзацу, точніше. Ви можете зайти, ну, поставити курсор в цьому абзаці, далі можете зайти в формат абзац. І от бачите, вище абзацу, ну, поставимо там, наприклад, взагалі сім, або взагалі нуль поставити, там, як хочете. Окей, є. Окей, далі у вас тут треба написати підготував. Далі студент або студентка. Ну, давайте я не буду писати там курс групу, зразу пишу там, наприклад, Степан. Коваленко Степан. Єсть. Ну, аналогічним чином у нас оце підготували студентка, також треба а, трошки сунути вниз. Тому я виділяю цей абзац, який має відступати. А, постав просто курсор або виділив без різниці. Заходжу знову в формат абзац і роблю вище абзацу, наприклад, скількись там сім сантиметрів. Окей. О, ну це вже може і занизько, хай буде. Далі, я зараз натисну контрол і трошки зменшу масштаб, щоб видно було, яка в мене перша сторінка. Ну, в принципі, видно. Оце підготував, треба у нас зробити, щоб було по правому краю. Найпростіше, я виділив всі абзаци і натисну ось так. Але це не зовсім правильно. Це так воно працює, можна так зробити, але не зовсім правильно. Так, я поставлю зараз по лівому краю, бачите, вирівнювання по лівому краю. А далі я візьму цей нижній маркер, зверніть увагу, ось, виділені абзаци.
У нас, якщо абзаци виділені, я можу пробуксирувати нижній маркер, і в мене змінюється відступ такого, таких абзаців. Ось, бачите, за верхній маркер тяну. Так найпростіше. Тобто фішка форматування така, що лівий край у нас строго ровненький, але все зміщене вправо. Якщо ж у нас було не так, я зараз натискаю комбінацію клавіш контрол зет. У нас, бачите, у нас все по правому краю, але лівий край нерівний, він рваний. А нам треба, щоб е, лівий край був рівний. Відповідно, я вибираю вирівняння по лівому краю. Всі абзаци виділені, і потім за маркер тяну. Це, по суті, все те саме, якби я виділив абзаци. Зайшов, знову ж таки, е, формат абзац. І отут, дивіться, перед текстом відступ. Можете побачити. Це якраз оцей відступ перед текстом. Бачите? Ось так. Можна було тут його зробити, але, як на мене, отакими от маркерами набагато зручніше. Тільки ж за нижній тяніть, бо верхній то відступ першого рядка. Ну і окей, внизу маємо написати Прилуки дві тисячі двадцять три. Да? Але оце все має бути посередині. Бачите, посередині. От дивіться, я зробив посередині, але воно у мене посередині. Чого? Виділю цей абзац, подивлюсь, а маркери зміщені. Бачите, я їх маю відбуксирувати назад. Здається, отак. О, тоді воно посередині. Бачите. Але точно тут я виділяю, да, цей абзац. І давайте зайду в формат абзац. Дивіться, перед текстом нуль, після тексту також поставлю нуль. Чомусь там у мене одиничка стояла. Перевірю про всяк випадок. Це перед текстом це отут, після тексту це отам. Вище абзацу це отут відступ, нижче абзацу це отут. Це як зразковий абзац такий. Окей. Є Прилуки дві тисячі двадцять три. Ну і тепер давайте я добавлю відступ перед оцим от абзацом, також там пару сантиметрів. Поставив курсор в цьому абзаці, зайшов в формат абзац і поставив вище абзацу, наприклад, два сантиметри. Ну, здається, є. Так, давайте тепер трошки відформатую. Значить, реферат на тему давайте ми зробимо курсивом, наприклад, да? І трошки більшим, там шістнадцятим. Тема реферату, наприклад, зробимо двадцять шостим жирним. Ну, можна тут його зробити не Times New Roman, а або Times New Roman, або Liberation Serif, бачите, шрифт. Можна зробити Liberation Sans. Це отакий от у нас буде шрифт, так званий, без так званих засічок. Бачите, от якщо беремо звичайний шрифт, от реферат на тему, на кінці букв є такі невеличкі засічки. Це у нас шрифт Liberation Serif. Або Times New Roman, якщо це Microsoft Word. А ось такий шрифт я вибрав, він без засічок. Бачите, він такий якби рублений. Називається Liberation Sans, або можна вибрати Arial. Практично те саме.
Окей, зробив. Далі, тепер я бачу, що мені трошки тему реферату треба подвинути ще вниз. Ставлю курсор в темі реферату. Натискаю формат абзац. Давайте подвигаю десь, ну, давайте на дев'ять сантиметрів поставлю. Вище абзацу цей відступ має бути. Окей. Так, уже краще. Далі підготував, треба вгору підтягнути, як на мене. Натискаю підготував формат абзац. Давайте ставлю не сім, а три сантиметри. Давайте чотири поставлю. Знову ж таки, перший, першу, перший рядок в, в оцих підготував. Да? Так, формат абзац. І отут обираю, наприклад, давайте не три, а чотири сантиметри. Окей. Так, ну і тепер до прилук також трошки відступ збільшу. Ставлю курсор в надписі прилуки, формат абзац. Ну, наприклад, ставлю п'ять. Давайте подивимося. Ще можна збільшити, так. Формат абзац. Ставлю, наприклад, шість. Да, ну, якщо я поставлю формат абзац, давайте все ж таки доекспериментуємо. Поставлю, наприклад, сім. Я хочу, щоб просто воно внизу було. Да, воно перелізло. Тому я вибираю формат абзац, ставлю шість, так оптимально, як на мене. О! От такий титул, ну, там можна шість і п'ять поставити, або отут трошки збільшити, там, наприклад, на пів сантиметра. От дивіться, я поставив зараз курсор на слові підготував, вибираю формат абзац і ставлю тут чотири і п'ять. О, бачите, трошки отут збільшилась відстань, і, відповідно, і прилуки теж вниз поїхали. Значить, в принципі, от так створюється титульний аркуш для реферату. Сподіваюсь, нічого тут важкого вам не було. А, у вас також все це вийде. Значить, класичний шрифт вважається чотирнадцятим, то ми з чотирнадцятим і працюємо. От щось на зразок так, а тут у нас який шрифт? чотирнадцятий, да, все у нас чотирнадцятий, все чудово. Значить, зберігаємо обов'язково всі зміни, і у нас уже в папці, да, на робочому столі, у нас вже є титульний аркуш. Відповідно, я в наступному відео вам покажу, як тут, ну, як створити, в принципі, сам реферат. На цьому поки що все.